Всім привіт! Вирішив сьогодні я поїхати на озеро покопати, покопати підводником, е, саморобним квазаром АРМом. Е, дощ сьогодні падав, е, небо затягнуло сірими хмарами, ось така сіризна скрізь, але якби це для мене не поміха, підводний металошукач і підводний металошукач. І ось приїхавши я на озеро, почався сильний е, дощ. Дуже сильний дощ і е, не мав можливості я зняти початок свого копу сьогоднішнього. Я вам вже показую е, десь порядка після того, як я годину ходив по воді, дощ трошки стих. От як ми бачимо, все мокре, все трава, мій рюкзак мокрий. Добре, що я мав від підводного костюму такий чехол, який я сховав е, фотік. Значить, е, що я, що я знайшов за годину часу? Знайшов я е, монетки і знайшов я е, срібло. Зараз я вам все показую. І потім перейдемо на трошки другий пляж і почнемо в онлайн режимі трохи копати. Значить, ось така срібна іконочка попалася. Бачимо потемніння. Значить, вона лежала в воді якби не перший рік. Все там є, є там клейма. Все як повинно бути. Ще знайшов я п'ятдесят копійок Україна і двадцять п'ять копійок Україна. Роки подивлюся потім. Ось таких три находки. Ходив я по такому озері. Ходив я в гермокостюмі. Потім вам покажу свій гермокостюм. Фактично я одітий ходжу в костюмі, він якби не промокає, хіба то, що потію е, від власного е, тіла. Значить, от такий початок сьогоднішнього дня. Е, йду я зараз на інший пляж, попробуємо щось копнути в онлайн режимі.
Отже, так як я вам і казав, що зняти відео про коп не вдалося. Я вам показую результати сьогоднішнього мого пошуку на цьому заході. Значить, що я знайшов? Як ви вже бачили в коротенькому відео, як я переходив з одного пляжику на другий, знайшов я отакий медальйончик срібний. На іншому пляжі знайшов я отаку цепочку срібну. Е, ще знайшов по п'ятдесят копійок три монетки, по двадцять п'ять копійок. Е, більше вже ніж це є в нас сім монеток по двадцять п'ять українських копійок. Е, двадцятка совєтська шістдесят першого року, п'ять дев'яносто другого року і три копійки по десять, теж українські. Ось такі находки. Якби по руках я дивився, ну нічого цікавого по руках немає. Якби руки різнобій різні, але таких рідкісних років немає. Отакий мій сьогоднішній коп. Досить удачний коп. Якби удачний на срібло. Ось такі досить непогані срібні знахідки. Ось так. Звичайно, що що шкода, що не вдалося вам показати сам процес пошуку. Е, не дала погода нам познімати відео, показати, як я його шукав. Е, оце срібло і оці всі монетки. Ну, але нічого, я думаю, що наступний раз погода буде кращою і ми вже знімемо сам процес пошуку. Е, можливо, я візьму якогось напарника собі, який буде знімати, як я буду в воді копати і як я буду безпосередньо діставати ці знахідки з кубом. А сьогодні якось так. До речі, таку погоду на Західній Україні заказують ще десь порядка три-чотири дні, а потім знову буде сильна жара, так що є надія щось цікаве знайти. Отже, всім бажаю успіхів, до зустрічі на каналі. Кому подобається, ставте лайки, підписуйтесь на канал. На каналі дуже багато цікавої інформації про коп і про пошукову техніку.